Друзі, вже вдруге за сьогоднішній вечір. Всім доброго, мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо ефір, огляд головних подій та новин дня від Екстрасенса, тобто від мене. Сьогодні у нас сімнадцяте травня і будемо з вами дивитися, які події, які новини, що сьогодні відбулося. Буду давати, як завжди, свої коментарі, своє бачення. Так. Треба поділитися в нашій групі у Телеграмі. Так, добре. Ще вчора були новини теж про повітряну тривогу. Так. А, потім вже написали, що Сі Ен Ен намагається о, вибілитись від своїх заяв, бо вони говорили, що Петріот був пошкоджений. Потім вже написали, що не був, що система не була знищена. Ой. На що ви пишете, знаєте, якісь... Так не знаєте, то не пишіть. Так, це ще вчора, вчора були обстріли. Блінкен вперше допустив визнання Р Ф спонсором тероризму. Державний секретар С Ш А вперше допустив, що Р Ф може бути визнаною державою спонсором тероризму. Його слова на слуханнях у Комітеті Сенату С Ш А. А що означає вперше допустив? Що Р Ф може бути визнано? Та тут не може. Тут є факти всі офіційні. Так, двісті тисяч п'ятсот дев'яносто окупантів, які, яких наші вже доблесні З С У ліквідували. Це вже станом на сьогоднішній день. В Р Ф хотят противопоставить захват Бахмута успехам контрнаступления В С У. I S W.
Так, американські аналітики вказали на те, що в районі Бахмута прибуло додаткові сили В С Р Ф, що може говорити про занепокоєність Москви з приводу стабільності лінії фронту в даному районі. Підкріплення, можливо, також має ціль підсилити здатність Вагнера швидко захопити частину, яка залишилась ще міста, і надати російської і предоставити російську тактичну перемогу перед можливими невдачами під час українського контрнаступу. Так, по Миколаєву гади гатили. Ще з самого ранку пишуть, що на Запорізькому напрямку в орків була паніка, тому що вони говорили, що почався контрнаступ. Так, заяви Макрона. Росія повинна негайно повернути в Україну вивезених дітей. Це воєнний злочин. То хай щось для цього теж роблять. Слова словами, тут треба діяти. Так, в Німеччині планують виготовити ще шість радіолокаційних систем та передати їх для потреб З С У, повідомили в компанії Hensoldt. Так. Велика Британія, Нідерланди домовились про роботу над створенням коаліції із закупівлі винищувачів для України. Данілов розповів, чи буде відповідальність за поширення роботи П П О. Так, у нас був не зовсім приємний випадок, коли наші громадяни, не розуміючи дуже небезпечної ситуації, виклали відео роботи П П О. Я більш ніж впевнений, що вони будуть за це нести відповідальність, ті, хто робить такі речі, сказав секретар Р Н Б О. І правильно. Ну просять, не виставляйте цих фотографій, не викладайте цих відео. Чесно, я не розумію наших людей. Спочатку плачуться, ой, обстріли, обстріли, там чого не захищають нас. Потім самі ж беруть, викладають такі відео про П П О і так далі. Ну, тобто, ви, якщо хочете бути в безпеці, на що ви таке робите? Ну, тут два варіанти. Або навмисне, або через якусь дурість. Ну, бо такого робити в принципі не можна. Видавати свій же ж захист. Правильно, хай за це буде відповідальність. А як же ж?
Я в таких випадках, чесно, не розумію наших людей. Та хочете, щоб все було добре, то сидіть тихо і моліться, і просіть Бога, щоб все було максимально відбито, а не знімайте це на камеру. Поліція вилучила у Віктора Павліка та його дружини спецперепустку, якою він хизувався на закритому південному мосту. Ес бе у викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили, в лапках засвітили роботу пе пе о під час удару ер еф по Києву шістнадцятого травня. Їм загрожує до восьми років на нарах. Ну, тут так написано. О! І якщо так будуть вводити такі відповідальності кримінальні, то будуть думати, може, головою, а не ракою. Звичайно, що все можна знайти. І блогерів, і ті, хто це знімає. В наш час, повірте, так як все великий, це, як я кажу, мережа, можна знайти кого хочеш і де хочеш. Головне захотіти. Просто реально, що людина думає в той момент, коли знімає такі речі. А потім плачеться, що ой там. Ну так ви самі це викриваєте, а потім плачете, що ой там щось сталося. Хто вони сьогодні вибачились? Ті, хто знімали? Знаєте, як я кажу? Не треба робити фігні, щоб не матюкнутися, щоб потім за неї не вибачатися. Розумієте, це не то, що ви, ну, до чого тут взагалі ці вибачення? Такі діяння підставляють життя інших людей. Ну, це, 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 це настільки серйозні речі, ну просто, ну, це, це дуже серйозні речі. Це ж якби то воно там знімало і по ньому там, не знаю, ну, за це там йому ж прилетіло. А це ж, це, це ж, ну, ви підставляєте життя інших людей, причому життя не однієї якоїсь людини, сотні, тисячі це може бути людей. А ми говоримо про духовний ріст і розвиток, про якесь усвідомлення, про якесь ем, Про мир, безпеку всередині нашої держави. Таке, та поки буде оцаке відбуватися, про що ми говоримо? Це дійсності кожен має бути свідомий того, що він робить, тому що за все треба нести відповідальність. За все треба нести відповідальність, за свої слова, за свої вчинки. Тому ми кожного разу і молимось за встановлення закону вищої справедливості і нормальної міжлюдської комунікації, щоб до людей доходило, що не можна такого робити. І за встановлення закону вищої справедливості, щоб хто в чому винен, був викритий і покараний. Ну а як інакше? Я завжди кажу, перш ніж щось робити, думайте своїми там мізками, мозгами. <laughs> Ну, якщо є чим думати, так? Але, ну, якось проаналізуйте. Та то в нас як гаратнуло. То, то, то що, треба було бігти знімати це чи що? Та ти думаєш в той момент, щоб врятувати своє життя дійсності, бо тому що ще є, що виконувати в тому житті, завдання, місії і тому подібне. І ти думаєш, як знайти укриття, щоб, ну, врятуватися, бо ти не розумієш, де воно що летить, де воно що буде падати, де воно що буде там гаратати і так далі. І насправді, ви знаєте, дуже дивно мені от якось навіть зрозуміти того, хто таке, хто там, там воно летить, все гримить і так далі, а, а тут, а тут вони <laughs> стоять, знімають. Господи, дай їм просвіту, розуміння і мудрості. Мудрості! Так, за це має бути введена кримінальна відповідальність. А як же ж? А як же ж? Наші там воїни гинуть кожен день. Дай їм Боже всім захисту і хай ту всю русню вибивають. А тут собі дозволяти таке знімати. Це тільки вдуматись в то все. Ну так, це не перший випадок, коли я знаю, що це такі, ну, любителі познімати є. Нас забезпечують тим, щоб була безпека в Україні, щоб в кожному регіону дійсності можна було відбивати ті загрози, щоб зберегти людське життя. Нащо це знімати? Кому від того робиться краще? Нікому.
Заминируют все. Действия русских перед деоккупацией Крыма. Тарас Березовець. Офіцер стверджує, що русаки завжди так воюють і півострів не буде виключенням. Зараз вони активно мінують побережжя, замінують побережжя і Перескопський перешийок, а скоро доберуться і до курортних заповідних зон. Ну, що вони ще можуть робити? А, от це повідомлення. Поліція і С Б У знайшли шістьох мешканців Києва, які знімали роботу П П О в ніч на шістнадцяте травня, коли Росія провела масовану ракетну атаку. Їхні фото та відео розкрили місце розташування П П О і за лічені хвилини опинилися в російських пабліках. Підозрюваним загрожує по вісім років ув'язнення. Окремо С Б У повідомила, що заблокувала вуличні камери, які транслювали відео з міста в YouTube. Раніше секретар Р Н Б О Данілов попереджав українців про відповідальність за зйомку роботи П П О. О, бачите, всі імена, як тут написано, країна повинна знати своїх в лапках героїв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Боже, Боже. Ну, то вся Україна вже, вже всі вже знають. Фото, все. Я ж кажу, це можна знайти кого хоче в наш час. Ну. Так, так. Кримінальну відповідальність за це треба вводити обов'язково. Швейцарія заарештувала активи мільярдера Костянтина Жеваго на понад сто тринадцять мільйонів доларів. Як повідомила у Державному бюро розслідувань, зараз ведеться робота щодо повернення коштів в Україну. Коригувальник ракетних ударів по Львову отримав довічне ув'язнення. А, сьогодні ще тут вже пишуть: чергова брехня та крінж від, від російських помийок. Ну, то так пише, що З С У е, вперше обстріляли територію Росії із танка.
Бельгія готова навчати українських пілотів на еф шістнадцять, заява Офісу прем'єр-міністра країни. У Палаті представників США підтримали резолюцію про спецтрибунал для Росії. Голос Америки. За цю добу пройдено до п'ятисот метрів нашими підрозділами на певних ділянках Бахмутського фронту. Так, речник угрупування Східного Череватий. Так. Дали взад в лапках. На Білорусі заявили, що досі не розмістили на своїй території тактичну ядерну зброю Росії. Це оголошення про розміщення тактичної ядерної зброї в Республіці Білорусь насамперед це просто заява, сказав Рибаков під час дебатів ООН. сорок три держави схвалили угоду про реєстр збитків від агресії Р Ф, що прокладає шлях до компенсацій. Зміст документу саміту Ради Європи. Ну, а це вже що за новини? Росія планує поповнювати ряди окупантів бездомними собаками. В Госдумі пропонують навчити бездомних тварин різним навичкам і направляти на фронт України. В частності, російські депутати хочуть, щоб собаки ви-, ви-, витаскували поранених і розміновували зону С В О. Та, ви правильно пишете, що в нас толком от зрадники, колаборанти, і оце все не, не має такої, знаєте, кримінальної відповідальності. Але вона введена буде, повірте. Тепер тим більше буде введена. Бо це, а як інакше з цим боротися? Людина повинна розуміти, що за такі діяння це має бути тільки кримінальна відповідальність. Це має бути тільки кримінальна відповідальність. Щоб другим було неповадно. Перш ніж такі речі робити, думати, що ти робиш. Виставляти якісь відео, чи фото, чи ще щось. Тим більше, що постійно про це говориться і всюди. Але я вважаю так, що про це навіть і не треба говорити, це треба розуміти. Тобто є речі, які апріорі треба розуміти. Це вже, ви знаєте, я не розумію, як такого елементарного можна не розуміти. Тому що передусім це є безпека тої людини, яка це робить, і безпека тих людей, які є, ну, навколо. Життя людей. А такими речами не можна взагалі.
як то правильно сказати, заслуговувати собі якоїсь там уваги, чи слави, чи популярності, чи ще щось. Це страшні речі. Я завжди кажу, хай винних буде викрито і по справедливості покарано. Бо так є правильно, чи по закону земному, чи тим більше по закону вищих сил. Так, Польща не може надати Україні винищувачі еф шістнадцять, оскільки їх України не так багато, але готова передати міг двадцять дев'ять. Президент Польщі. Помаленьку, потихеньку прийде час і для еф шістнадцять. Так, Південна Корея планує виділити Україні вісім мільярдів доларів кредиту на пільгових умовах. Міністерство економіки України. Прем'єр Грузії, яка відновлює сполучення з Росією. Ми робимо все заради миру. Вона також відмовилася запроваджувати санкції проти Росії у зв'язку з повномасштабним вторгненням до України. Так. Росіяни повідомляють про випуск новітньої авіаракети «Бронебійник». Може вражати бронетехніку, Б Т Р, Б М П, танки. Пишуть наші, якщо влучить. У Туреччині заявили, що зернова угода буде продовжена. Блумберг. Про таке інформагентство розповіли два турецькі чиновники, які забажали залишитись анонімними. Угоду, яка дозволяє Україні експортувати продовольство з ключових портів через Чорне море, планують продовжити, пише видання. За інформацією Bloomberg, Росія поки що погодилась залишитися в угоді. Ну, про це я теж робив розклади, там теж випадало, що все-таки по факту вони там мають серед тих переговорів домовитись, але буде це все не так просто і легко. Росія за останній місяць збільшила кількість обстрілів Сумської, Чернігівської, Харківської областей. Ганна Маляр. За її словами, крім обстрілів мирного населення, ворог артилерійськими і авіаційними ударами намагається постійно тримати в напрузі українських війська в прикордонних областях і не допустити їх задіяння в контрнаступі. Ну, про це теж говоримо постійно.
Так, Франція визначає, вивчає можливість постачання Україні ракет «Скальп», це до двохсот п'ятдесяти кілометрів, Le Monde. Так, президент ПАР Сиріл Рамафоса заявив, що хоче відвідати Україну. Як повідомив речник президента Сергій Нікіфоров, Рамафоса заявив, що хоче приїхати у складі місії від кількох країн Африки. Наші пишуть, що Кремль вже нав'язує з мирними планами всіх, кого може, аби не програти війну тотально. Голова Верховного суду Князев разом із іншими суддями брав хабар за рішенням, яке може допомогти Рінату Ахметову в лапках поховати перший епізод справи Роттердам Плюс на майже дев'ятнадцять мільярдів гривень. Джерела громадського у владних колах. Так, українські захисники продовжують просуватися на Бахмутському напрямку. Новий день, нове ниття від Пригожина, що орки з армії Р Ф тікають зі своїх позицій на Бахмутському напрямку. Так, Німеччина не планує брати участь в коаліції з постачання винищувачів Україні. Канцлер Еф Ер Ен. Сьогодні Німеччина зосереджена на поставках танків, боєприпасів, створенні дієвої системи ремонту й П П О. Так, сьогодні ввечері може відбутися зустріч Зеленського та спецпредставника Китаю Лі Хуея. Великобританія не буде передавати Україні винищувачі еф шістнадцять. Міністр оборони Бен Уоллес. За його словами, совєтські істребітелі, як це, радянські винищувачі справляються зі своїми функціями. Якщо ви російський піхотинець, я не думаю, що вас дійсно хвилює, бомбить чи вас радянський самольот радянської епохи, чи західний самольот, ви просто не хочете, щоб він вас бомбив. Германія теж не планує брати участь в коаліції винищувачів для України. Ну, бачите, теж ті так, ті так, але ще раз кажу, ми робили прогнози, і я гадаю, що так, як і з ракетами далекобійними теж в свій час показували прогнози, що будуть вони в Україні, так само і винищувачі. Там вже еф шістнадцять, інші, то вже інше питання. Але вони будуть. Знову от росіяни вбили дитину на Херсонщині. Сталося внаслідок обстрілів у Зеленівці. Сволочі.
В міжнародних переговорах про можливу поставку винищувачів еф шістнадцять в Україну немає прогресу. Глава ем зе ес Нідерландів. Коли ми будемо готові перейти цей міст і будемо готові повідомити про це, ми це зробимо. Будапешт блокуватиме військову допомогу Є С Україні, доки О Т П Банк у списку спонсорів війни, підтвердив глава ем зе ес. Та-да-да, там матюки. Росія втратила в Україні військо чисельністю як со... совокупність армій шістнадцяти стран НАТО. Зернова угода продовжується на два місяці. Так, Ердоган заявив про продовження зернової угоди на два місяці. Так, ще що таке основне перечитуємо. З Р К «Петріот» має незначні ушкодження. Інспектори С Ш А його обстежили. Сі Ен Ен. Так. Велика Британія допоможе Зе Се У та країнам, які хочуть надати Україні винищувачі еф шістнадцять із навчанням, координацією та матеріально-технічними забезпеченнями. Міністр оборони Уоллес. Однак рішення про передачу винищувачів залежить від С Ш А. На Росії заарештували трьох розробників гіперзвукових ракет Путіна, в тому числі ракети «Кинжал». Їх підозрюють у держзраді. Про це повідомляє The Moscow Times. Двох із них заарештували ще влітку двадцять другого року, третього нещодавно. Сенат Франції визнав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу, Ем Зе Ес України. Раніше це визнала Нижня палата парламенту країни. двадцять третій — двадцять сьомі роки стануть найспекотнішими в історії метеоспостережень. Згідно з доповідями кліматологів ООН, у ці роки збігатимуться два фактори: тимчасовий сплеск тепла від Ель-Ніньо, коливання температури в Тихому океані та потепління від спалювання вугілля, нафти та газу. Найчастіше спостерігатиметься перевищення звичайних температур на півтора і більше градусів. Температури на планеті продовжать підвищуватися, звичний нам клімат все далі залишиться в історії. Там, де раніше були повені, будуть посухи, а там, де до цього були посухи, можуть бути повені, йдеться у статті. Про це я теж неодноразово говорив. Так, в Луганську, тимчасово окупованому, теж були вибухи. Так.
На, оце за Одесу якраз писали, що чутно вибухи. Най Бог борони відверне і заступить всяку біду. Ну що ж, любі мої, такий сьогодні вийшов у нас огляд новин. Прочитали, попросили розуму мудрості вищих сил для тих, кому бракує розуму і мудрості. Просимо і молимось далі за перемогу, підтримуємо наших воїнів, хто чим може, хто як вміє, хто як знає, тільки в єдності ми ту нечисть переможемо. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна. Всім тихої, мирної ночі і всім нам миру внутрішнього та зовнішнього. Почуємось.